Все, я пішла. Буду пізно. Куди намилилася? Ти себе в зеркало бачила? Ой! Ла, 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 ла! Ла, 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 ла! Ла, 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 ла! Випускай! Ти що, офігел? Чи ж пацан воно 600 доларів коштує? Новодворка 700. А держимо? Руки забрав. Ти вася буриш. Починаєш. Бургіднішки. Що ти мене ввічно позориш? Вдягаєшся, проститутка. На мене ти до церкви так приперлася. Ти хоч би змала. А давай ти не будеш пхатися в моє особисте життя, як хочу, так і вдіваюся. Тоді голой ходи. Є, наступного року на великий так і зроблю. Я тебе додому не пущу, ага. Ти рішила, туфлю, собі зав'язати я вперше в життю її зблизька побачив. Посміхнулась мені, настрій підняла. І не тільки його, а щоб ти собі знала. Синя смужка трусів на твоїй поясниці. Жовта чорна чи біла, все одно тобі личить я за неї заб'ю, я її обожаю. Як без неї я жив, досі не знаю синя смужка. Лик посеред літа, знак богині на спині, щось печерно тваринне оживав в середині чайка понад штанами, наші рідні Карпати. Бачиш, скільки всього про неї можна сказати. Альо, б пожарна шевчанка, девички! Альо. Синя смужка, трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна, чи біла, все одно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю як без неї я жив. Досі не знаю, синя смужка. Не перша, і, мабуть, не остання, і не знати, з ким завтра прокинуся зрання я забуду твої губи, груди і очі, та забути її, я не зможу і не схочу Синя смужка трусів на твоїй поясниці. Жовта, чорна, чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта чорна, чи біла, все равно тобі личить я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї. Смужка трусів на твоїй поясниці, жовта чорна чи біла все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю як би з неї я жив. Досі не знаю.